Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати наша рубрика "Наше власне виробництво МТЗОК". Це кронштейни крила на Т-40 з неведучим передком. Отакий комплект 4 кронштейни. Так вони виглядають. То скопійовано з оригінальних. Так, метал тут товщина 10 мм. Коштує комплект кронштейнів на неведучий передок Т-40. От 4 кронштейни 1900 гривень. Потім отакі є також полоса метал десятка. Це у нас на ведучий передок Т-40. Отакі дві стрімяночки з гайками йдуть в комплекті. Отакий комплект коштує 2000 гривень на ведучий передок. Наголошую на тому, що ми не розкомплектовуємо, окремо кронштейни не продаємо, тільки комплектом, що на неведучий, що на ведучий передок. 1900 гривень, 2000 гривень. Так, по крилам. Крила 500 гривень одне крило. Крило ви можете придбати і одне, якщо вам потрібно, але я б радив брати одразу два крила. Так от воно з зовнішнього ракурсу виглядає, це з внутрішнього. Так, метал тут 1,5 мм товщина. Отвори тут, бачите, є, присутні. Тобто, дивіться, якщо на ведучий передок комплект кронштейнів і крил буде коштувати 3000 гривень, якщо не ведучий передок 2900 гривень. Також на Т-40, що у нас ще є? На Т-40 у нас є коврики на підлогу, 500 гривень коврик коштує гумовий. І на Т-40 у нас ще є комплект штор, коштує він 1300 гривень. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Працюємо з 9 до 17 ми, з понеділка по п'ятницю. Неділя у нас вихідний день. Так, Литва, Латвія, Молдова, нагадую, можемо відправити в вашу країну через перевізників. Зв'язуйтесь через Viber з перевізником і домовляєтеся за вартість та термін доставки до вас. Друзі, дякую вам за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.